Рибалка на поплавок. Тихенько на ставкові. І стараємося зловити карася. Ну і карпика. На закидушку. 4 рецепти манки є на каналі Ставочок. Ловимо сьогодні на поплавок з літньою мормишкою. Замовити можна. В групі є під відео кожним лінк на групу все для рибалки. Порада рибака. <coughs> Бляха, стрикозою подивився. Тільки що на хляб. Птасюня накакала. На щастя. Давай голосуємо. Короп буде перший чи карась? Ну пишіть. Хто вгадає? Армреслінгом займаюся, зараз попадається карп верховик. Виб'є мені кисть. Я навіть відведенням тримаю вудочку, тому що такою шастко тримати, то відведення потім віддаєш. Ух ти, просрав, блін. Середня невелика річечка до півгодини, поки на той прикорм підійде рибка. На ставкові десь година. Але коли є хвилька, вітер, а коли отаке от дзеркало, фу, година-півтори це 200% після з того моменту, як прикормився. Типа поради мудрого рибака, номер якийсь там ля-ля-ля.
Ого, якого ляща. Тихо, тихо, тихо. Бляха-муха. Тріпаєшся. Привет. Ютуб не забань. Карася губа делікатна. Тому підсікайте м'яко. Ну нарешті. Перший карасик. Ух ти ж, яка щука. Йо. Я май. А там малі кричать капець. О, клює, клює. Ну, на щастя, <laughs> випущу її. То ти замахала. Бляха, довбані комарі. Бляха, то вже ж сонце сходить, вампіри ви кончені. Так кусаються, покусали собаки. Опа. Поки комар чухався, то й карасик зловився. Привіт, карасик. Привіт, ставочок. Який гарний. Пузунчик. Як ви догадалися, що то знов те лохнеське чудовисько? То капець. Розміром як два гачка і умудряється. Пошла. Ух ти, файний який карась, ти сюди. Фух, ото покльовка. Ото покльовка. Тільки закинув і зразу бах! Потягнув, я думав, то карпик якийсь. Ух, люблю такі покльовочки, бляха. Клас. Опа. Опа. Ух. Файний. Блін, які покльовки пішли файні. Нарешті. 1,5 години ні хрена. Аж тепер підійшов на горох карась. Єдине, не люблю манки. Хоч шприцові, хоч що там би не казали. Все рівно руки білі, штани білі. І хто повірить, що то від манки. То якраз в такому місці таке стернешся і, блін, весь білий.
Тепер друге. Треба буде мати міру спин. Тому що зараз почнеться заготовка риби. Будемо тірібунькати, аж руки будуть горіти. А я міру знаю. Пів літра із 30 карасків хватає. Йопересете з тобою разом. Тягне як карп, а толку. Як називається того херня? І як зробити так, щоб вона не клювала? Напиши. Бо в мене вона літаюча риба. Кормлять, кормлять ту рибу. Всю рибалку, і потім в кінці їдуть з рибалки. А потім об'їдається та риба. А панкреатин хто буде давати їй? Ходить, пукає, квекає, векає. Тихо, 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 тихо. Уй, які карасі пішли. На підбір. Тільки закидаєш. Носом диви. Нарік, блін. Віддай. Є нюхальний карась, є жопний карась. Нюхальний носом ловить, а жопний жопою. До сих пір не розгадані ті загадки людства. Як вони вмудряються так клювати, але факт є факт. Карасик. Йди до мене. Не ржи з мене. Чайка рже. Пивка для ривка. Що ти так на мене дивишся? Дивіться, якого розміру вікно. І в чому прикол? Тут амур хаває собі очерет, а глибина отака. Чуєш, Юрій Петраш? Візьми, напиши на пакеті, дам тобі пораду таку, слоган. Не забрав пакета, считай дебіл, там чи щось в тому роді. Засрав водойму, там мінус улов. Може так. Рибаки ж дуже такі, вони не переступають через вудку, не закидають зразу з садка, то може повірять, будуть прибирати. Нікого нема. Треба скинути баласт. Опа! Квадрик. Диви, до речі, як став відливати. Чуть вудочку не попік. Time to хавати. Смачного. Найкращий пікнічок. Згідний став лайк. Не згідний став лайк. От що за магія?
Тільки поїсти, зразу клює. Верховодка вся схаває мені манку. Зараз поки вона там роз'їдеться собі, я далі їм. Вже один шприцик пішов. 1000 перезакидів, бляха, через ту акулу. Ну нарешті, глянь, яка особина. Це найбільший екземпляр. Це тепер котики будуть довольні. Якогось котика на еники-беники виберу і дам йому того карасика. Мені мінус від карми, на слідуючий раз буде кращий улов. Котик довольний, всі довольні. Ти підписався, канал про рибалку ставочок. Пудю-пудю-пудюнька яка. Треба тако нахер забирати з такої рибалки. Ну на дворі вже градусів 35, блін, в тіні. Ой, капець. Вода як зеркало, ні хмаринки, риба літаючи замахує. А я тільки того шприца набрав. Але ну його в баню, сидиш тільки перенаживляєш. Жарко так, капець. Зразу спати хочеться, азарт весь пропадає. То кажи, їдь раніше. А раніше я не хочу, раніше я теж спати хочу. Так, клює карась, лишаюсь. Не клює карась, не лишаюся. Нема. Ну, значить, треба змотувати вудочки. Ні, я справжній рибак, я ще разок закину. А ну чи то дає результат. Я якраз зуби не чистив і канапки з м'ясом з'їв. Ах. Ну, клює, але що клює? Ізвращенка чи гурман? Таку оснасточку замовляй. З літньою мормишкою. Обловлю всіх рибаків на водоймі. Кайфуй, якщо ти кайфуєш від такої ловлі. Ловили ми сьогодні на 4-метрову китайську вудочку 5-20 грам тест, усилену чорною ізолентою, синьої не було, та й топової.
А я в дорогу збираюся. Опа, не падай. Штатна паличка мішати. Манку.
Тільки приїхав з рибалки нової. Відео дивіться є на каналі, я в спеку ловив на поплавчанку карася. Фух, там ще нова є партія на заготовку, небагато, був 2 годинки, але трошки зловив. То пройшло 3 дня з моменту попередньої заготовки. Блін, як вона пахне! Йо-майо, треба сьогодні буде її тестувати. Так просто зняв. Вау! Поки що сюди, а потім вечірком вже спека спаде, бо зараз капець на дворі. На горі 50 капає з лоба.
Це зараз там ту рибу щинити, теж сюди розвішати ще є. В верхній сушарці одна вільна поличка, а в нижній ще 9 поличок. Це через день скочу на рибалку ще. Дякую за підписку і за перегляд. Канал про рибалку ставочок, хто ще не знав.